Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні, як і Вселенська церква, Вселенська церква – це Константинополь, це багато церков. Багато церков. Якщо у нас є в диптиху п'ятнадцять церков, зараз шістнадцять, то з них дванадцять сьогодні святкують це велике свято Всемилостивого Спаса Матері Божої, винесення древа Господнього, тобто хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос, а також мучеників Макавейських Авима, Антоніна, Гурія, Єліазара, Євсевона, Аліма, матері їхньої Соломонії, учителя Єліазара. Що для нас є це свято і яким воно є? Звичайно, в нашій життєвій практиці ми розуміємо, що це треба принести квіти, принести мак, насіння і освятити. І потім це поставити в себе в домівці, як читається в молитві, коли ми просимо Господа на освячення зілля маку, <clears throat> то ми читаємо, щоб де б не було покладене оце зілля, <clears throat> нехай, <clears throat> нехай віджене Господь всяку злу силу. Приносили навіть зілля те, яке підпалювали, і воно давало певний запах. Адже у нас ладан, який ми кадимо в храмі, це є смола дерева. І також є трави, які пахучі трави. І чому ми це сьогодні все освячуємо? Ми дякуємо Богу, що Він, Він і цей рік милостивий до нас. І в цей рік Він дав, щоби нива, щоби природа, ту, яку Він створив, яка є навколо нас, вона нам вродила це все. Але чому ми згадуємо Всемилостивого Спаса і Матері Божої, винесення древа Господнього? В Константинополі в цей час було дуже багато хвороб, різних хвороб, а то і були великі пошесті. І тому церква поставила, що треба виносити древо Господнє, яке носилося по вулицях, служили молебни, служили акафісти, всі молилися, просили, щоб Господь відвернув лихо, хвороби. І дуже швидко проходили хвороби, пошесті, і Господь був милостивим до всіх і зціляв усіх.
Нам сьогодні потрібна така віра, як в той час. Нам потрібно сьогодні, щоб древо Господнє пройшло по всій нашій Україні, особливо по Сходу, щоб ця нечисть, яка прийшла на нашу землю, вона швидко була змита оцією нашою вірою і молитвою, окропленням свяченою водою, щоб її не стало в Україні, щоб наша Україна була чистою. Адже ми, коли освячуємо зелень, ми приносимо в домівку. І ми віримо, що ця зелень є помічною нам для відігнання всякого злого духа від наших домівок. То нехай оця наша велика домівка Україна буде очищена сьогоднішнім святом, освяченням зелені, маку, освяченням насіння, щоби омилася наша велика домівка і не стало в ній оцієї нехорошої всякої нечисті, того непотрібу, який прийшов на нашу Україну. Але також ми сьогодні і згадуємо мучеників Макавейських. Це матір, вчитель. Вчитель був похилого віку, і діточки, які мали від п'ятнадцяти до п'яти років, від п'ятнадцяти до п'яти років. І коли прийшли загарбники, єврейську землю захопили, і вони побачили, що ця сім'я, їм сказали, що ця сім'я є дуже віруючою, і вона є прикладом до всіх. Вони почали мучити і примушувати їх приносити жертву ідолам. І коли примушували дітей, то діти настільки мали віру, і мама їх підтримувала в вірі, що вони йшли на смерть, діти п'ять років. Візьмемо так, п'ять, п'ятнадцять років, п'ять, сім, вісім, десять років, п'ятнадцять років діти. Вони йшли на смерть за єдиного Бога. І коли сказали матері, дивися, гинуть твої діти, змилуйся над ними. Матір сказала так: ми живемо тут, в нашому житті, цьому тимчасовому, як казав псалмопівець Давид, це тепер в Новому Завіті. Але тоді також був, також був, бо це було сто сімдесятий - сто шістдесятий рік до Різдва Христового.
Псалмопівець Давид казав, від сили живе людина сімдесят, а то вісімдесят років. Це тимчасове життя. А от там ми будемо з Богом в вічному житті. І вона підтримувала дітей. І ця їхня віра, цей приклад віри так підняв народ, що вони вигнали окупантів. Вигнали, повстали проти окупантів. Отакої віри сьогодні нам потрібно. Отакої щирої молитви нам потрібно, щоб окупанти пішли з нашої землі. Але і це свято є прикладом для нас з вами. Яким прикладом? Та це маленька дитиночка, а що вона розуміє? Та не потрібно нічого нам її вчити, не треба вчити молитви, ото вона виросте, вона стане розумненькою, і тоді вона почне сама молитися, вона почне сама ходити в храм, і багато такого і іншого ми кажемо. Але потім, коли виростає дитина і починає робити беззаконня, п'янства, розпуства, наркотики, не слухають батьків, не поважають батьків, знущаються над батьками. І тоді батьки прибігають до храму: «Отче, будь ласка, зробіть щось з цією моєю дитиночкою». А що можна зробити тоді, коли уже дерево виросло і стало дуже, має стовбур товстий, гілля товсте, яке не гнеться вже? Що можна вже тоді зробити? Є така приповідка в народі: гни галузку, поки гнеться. Вчимо діточок з маличку, і ми є батьки прикладом для наших діточок. І ті діточки виростуть у вірі. От приклад якраз мучеників Макавейських. Приклад. Матір навчала їх. Вони просто так не могли бути тверді у вірі. Навіть дитиночка, якій було п'ять років. Дитинка, якій було п'ять років. Ми сьогодні працюємо над нашим насліддям, а потім діточки виростають, зневажають батьків, дідусів, бабусів, не, не хочуть допомогти, підтримати, уважити, пошкодувати, поклопотатись так, як батьки клопоталися за своїх, за своїх дітей. Чому? Ми ставимо це питання, чому так? Адже я старався, старалася. Ні, ми не старалися. Нам здавалося, що ми створюємо, створюючи різні тепличні умови для наших дітей, ми робимо все для них. Ні, дорогі.
Навчання, молитва, спільна молитва з діточками, розповідь, читання дитячої Біблії, а потім, коли дитиночка підросте, і взагалі Біблії. Приходити в храм, ходити на сповідь і на причастя. Хай не дуже часто, але обов'язково це робити. І це є запорукою того, що дитиночка наша буде благословена Богом, а потім вона буде благословляти своїх батьків, дідів і прадідів своєю вірою і своєю молитвою. Оце свято мучеників Макавейських нам показує, закликає нас з вами, закликає нас з вами до віри, до молитви, закликає нас свято сьогодні винесення древа Господнього, щоб ми, ми, бачучи це знаряддя, на якому розп'яли Ісуса Христа, ми вірили, що Господь сьогодні оцей великий свій хрест принесе на нашу Україну, благословить нашу Україну, наших українських воїнів, дасть нам перемогу. Бо сам Христос сказав як? По вірі вашій буде вам, по вірі вашій буде вам. Якщо би ви мали віру як, зір... як зерно гірчичне, навіть не макове, а гірчичне, воно таке маленьке, що його навіть без окуляр, я вже старшого віку без окуляр не бачу це зерно. А Господь сказав, якщо б ти мав віру, як це зерно, то ти би переставляв гори. Тому сьогодні, дорогі, це велике свято, це велика радість, яка прийшла до нас, яку святкує Вселенська церква і ми з вами. Це велике свято. Просімо у Господа. Небеса сьогодні відкриті для нас. Просімо захисту для військових, перемоги для нашої України, очищення України. Ми ж не знаємо, ми думаємо, що тільки ворог там на попереду, там, там, на сході, там, де йде фронт. Та ворог є дуже багато і серед нас. Просімо, а Господь сам поставить все на свої місця. А ми віримо, ми молимося і ми працюємо. Також нагадаю вам, що з сьогоднішнього дня у нас з першого серпня по чотирнадцяте серпня у нас є піст. Цей піст строгий. Це Успенський піст. Успенський піст, він строгий. Нагадаю вам ще, що шостого, шостого серпня у нас другий спас. Другий спас – преображення Господнє, освячення плодів тих, які Господь нам дав, щоб нива народила для нас і цього року. Богослужіння в той день в шість сорок п'ять і о дев'ятій годині вранці, і ми освячуємо від ранньої, раннього богослужіння і весь день освячуємо плоди.
п'ятнадцятого серпня у нас Успіння Пресвятої Богородиці. В цей день також дві святкових літургії в шість сорок п'ять і о дев'ятій годині вранці. Божих милостей нам, благословінь і всім нам перемоги. Всім перемоги, не тільки тієї, що в нас в Україні, а кожному із нас перемоги над гріхом. Слава Ісусу Христу!